Вітаю вас на Хмельниччині, я Світлана. І сьогодні вперше на каналі буде відео, яке мало стосується саду, але все одно до саду належить. Сьогодні буде переробка у сфері будівництва, переробка не з нуля. Знаєте, наш канал більше підходить саме для тих людей, які хочуть переробити. Переробити свій сад, переробити квітник, зробити щось нове там, де вже є щось, якісь чи будівлі, чи якісь квітники. Тобто переробка, трансформація старого в нове. Тому, якщо вам взагалі тема садівництва, переробок, створення малодоглядового казкового саду, городини, поєднання взагалі всієї ділянки в одному стилі, якщо вам така тема цікавить, то обов'язково підписуйтесь на канал. На каналі багато вже цікавої садової інформації, а попереду ще більше. Отже, сьогодні переробка такої прибудинкової, я би сказала, території, тераси, але це місце не біля будинку. Це гараж, стіна гаражного приміщення. Тут що тільки не було. Тут і кури були, і піч стояла, де варилось зерно. Весь час, пару вже багато років, ця територія так мінялася, гуляла з одного приміщення в інше, щось видумувалось. В результаті поступово ця частина території переходить в таку зону відпочинку, поряд водойма, шматочок її видно. Тому і тут вирішили зробити таку саме зону відпочинку. Отже, як ви бачите, стіни тут пошпакльовані, нічого не пофарбоване, дах йде з шиферу. Щось ми там ліпили, але вирішили робити основу, заливати столби, стовпчики металеві, бо думали, чи дерево, чи метал, але все ж таки метал – це більш такий довговічний матеріал. Плюс в нас вже є металева пергола. Тому, враховуючи, що я є прихильником створення ділянки в одному стилі, тому і тут частково доповнюється стиль саду. Не робимо ми таке все різнобарвне, а Щоб сад був дійсно створений в одному стилі. Це, до речі, осінь, це десь був жовтень місяць, він такий вже був і прохолодний, але частково ще, бачите, був і теплий. Ось результат з вже такої основи, з металевої, ось там по ліву сторону є трохи видно перголу, столби йдуть вісім на вісім, метал десять на десять, то він вже трошки такий великий для нашої території, тому саме вісім на вісім він такий і, і, і міцний, і відносно в міру не дуже такий тяжкий. Пергола, то там йдуть планки зверху, пергола відкрита, по ній в'ється, якраз тут зараз також видно, по ній в'ється гліцинія, тому тут ми захотіли все ж таки зробити таку закриту територію, щоб можна було і в дощ посидіти, і в більш таку прохолодну погоду, але закривати передні стіни ми не будемо. Буде єдине, що дах, під навіс і ось задні стіни. Тому саме в дощ, як ви бачите, тут вже і водойму частково видно, тому ось так якраз вам зараз видно дуже гарно саме нашу зонку, зону відпочинку і зону саду, яку я поєдную з квітниками. Так, всю цю роботу робимо разом. Я з чоловіком, ніяку бригаду, нікого ми не наймали. Сказати, що це легко – ні. Це тяжко, але, як я кажу, реально, якщо дуже цього хотіти, то все реально зробити. Думали спочатку робити тільки великий піднавіс, який вже ось залятий там основа, але якось, щоб вже якось доповнити цю картину, то ось тут ще робимо такий невеличкий, він виходить як половина великого піднавісу, і тут такий ще маленький прямокутник. Всі зварювальні роботи робив сам чоловік, я там допомагала вимірювати, але все робимо самі. Маленький цей піднавіс, він аналогічно чіпляється до основного даху і частково буде зварюватися з великим піднавісом. Тут вже третього стовпчика ніякого не буде, тому що він там би дійсно заважав, і плюс там водойма, там йде плівка, і копати, там щось робити, якийсь третій стовпчик, це не входило в наші плани. Але ось так, як ви бачите, потрошки-потрохи, швидкість тут, звичайно, збільшена, тому що це був жовтень місяць. Але потрохи ця робота робилася. Ми розуміли, що за один місяць, за півтора ми цю всю роботу не зробимо, тому для нас була сама основна і сама тяжка справа – це зробити ось всю роботу по металу. Тут же з нашою донечкою Алісою приступили до фарбування, тому що за зиму метал би весь поржавів, тому тут покриваємо і ґрунтом від корозії. І поверху, коли просихає ґрунт, це відбувається швидко буквально, якщо температура повітря там входить в норми. І далі зверху резиновою фарбою, яка підходить і по металу, і по дереву, і по бетону. Така універсальна, класна фарба, яка і тримається чудово. Наша пергола пофарбована, я вже не пам'ятаю, но років п'ять тому, і я її повторно ще не покривала. Ну, а тут зима, відпочиваємо, але після зими приходить весна і приступаємо до роботи. Так, далі. Дах з внутрішньої сторони, яку ми бачимо, покриваємо, закриваємо О С Б панелями. Вирізали також їх самостійно, як ви бачили. Тут нестандартні розміри. Ну, а зверху закривали вже металопрофілем, підбирали під наш основний будинок. Щодо стін, то тут вирішили використовувати сайдінг-панелі, хоча думали, чи шпаклювати і фарбувати, обкладати камінням, як наш основний будинок, але якось хотілося цю зону виділити, щоб це була така, знаєте, як окрема відокремлена кімната в саду, яка б і поєднувалась з основним садом, але в той же момент і вона виділялася. Поступово якраз весна, то вже і підбирались сюди рослини, це барбарис, ерікта, якщо я, чи еректа, правильно мені здається, який на осінь стає яскраво таким вогняно-помаранчевим кольором. Їх посадили два, тут один і з другої сторони один. Ці сайдінг-панелі йдуть металеві. Колір чи золотий дуб, чи ще його називають корабельний, корабельна дошка, мені здається. Він під деревом. Тут також по роботі, по професіоналізму я нічого вам не розповім. Єдине, що це все вивчав сам чоловік, видивлявся відео в Ютубі, як вже хлопці робили, чоловіки, і сам, сам вивчав всю цю теорію, тому що думали наймати людей, але, як завжди, не у всіх вистачає на все часу. Тому і тут ми робили все самостійно. Сказати, що це, ну, на мій жіночий погляд, що це тяжко, ні. Можна всьому навчитись і все зробити самому, чесно. Це набагато цікавіше, коли ви знаєте, що ви сюди вклали свою роботу, свою душу, свою історію, зробили це самі, то це Ну, це набагато цікавіше, класніше, коли приклала руку до цього вся родина, і до декору, і до стилістики. Тут вже дуже класно, прям видно, як змінюється ця зона. До речі, саме цю територію я обирала під цей кокон, якому ось зараз Аліса. Щодо підлоги, то вирішила я просто засипати щебнем, тому що в нас по саду викладені і стежки щебнем, і водойма навкруги викладена камінням щебнем, тому і тут вирішила я продовжити цю тематику. Далі декор – це вже моя специфіка, моя сфера. Коли все готове, то я приступаю до декорування і до посадки рослин. Тому використовую ось такі дерев'яні садові ящики. Я залишу вам на них посилання, тому що це дуже класна річ, особливо для жінок. Тому що ці ящички, як ви бачите, складаються з планок, складаються дуже легко. Під низ можна брати ще основу, і на сайті в них є різні розміри. Це шістдесят на шістдесят, висота тридцять. Такі ящички класно використовувати і для збереження якихось там чи садових інструментів, чи можна як високі грядки на городині, якщо такі невеличкі робити, чи висаджувати ось рослини. В один такий ящик в мене пішли вже яблучка Royalty, в другий ящик великий, тут міскантус китайський, який буде на задньому плані, на передньому вже у водоймі йде осока. Тому тут вирішила я на задньому плані додати більше зелені, тому тут буде міскантус. Який він, я не знаю, тому що брали в сусідів. Який він буде, я не знаю. Тут для мене буде вже сюрприз. Ще один ящик буде стояти ось тут в куточку. З ним будемо працювати вже в наступних відео, тому що в ньому я хочу висаджувати більш такі теплолюбиві рослини. Буде композиція, думаю, буде що цікава. Тому це буде в наступних відео, я його поки залишаю. Ось тут ця композиція, яка була раніше зі мною створена, яка вам дуже сподобалася. Тут був гіацинт, мені здається. І дивіться, як класно розрослися, кам'яна троянда розрослася. Що та, дивіться, яка гарна, що ці. Дуже-дуже гарно.
Тут ґрунту немає багато, ви самі бачили, я залишу це відео, де я створювала цю композицію. Сюди можна буде щось маленьке ще висадити. Я подивлюсь, можливо, ми і в наступних відео цю композицію тут додамо, доповнимо, тому що ось тут є пусте місце. І так само ось тут в мене є пусте місце. Рослини, які не потребують багато ґрунту, то їх можна сюди ось доповнити. Частково я, буває, підливаю, тому що мох все ж таки потребує вологи, ну а кам'яна троянда, звичайно, не дуже. Ну і як же ж без полиць і декору? Тому тут з'явився стілаж, який я використовувала для розсади в будинку. Розсада вже підросла, тому тепер цей стілаж тут. Єдине, що цей стілаж йде такий більш технічний, не для декору, чесно кажучи, особливо в такому стилі. Тому передні ось ці ніжки то закрили планками від цих панелей по кольору, і тепер полиці вони ніби в повітрі. На задньому плані їх не видно, а на передньому закрили, тому що все ж таки, ну, трошки він тут по стилю не дуже підходить. Можливо, з часом і з'явиться другий тут стілаж, але метал з металом пасує гарно. Тому, в принципі, і чорна кольорова гама тут також, ну, вписується дуже класно. Тому приступаємо до декору. Це, знаєте, така основна і дуже класна частина.
Have you seen the sun over the seas? All seven call for me, but she's in the throes of love, and he's a lonely lad. Have you walked the hills of a highland trail? All my friends are there.
But she's a comfortable girl, and he's already found his chair.
Тут з'являється в мене японський клен.
Still happy in his way.
Цей клен таким і залишається протягом року. Він не червоніє, тому що різновид японських кленів є різний. А тут зелений додає саме такої свіжості. Тому що якщо брати якийсь другий колір, то він трохи буде виділятись. А саме зелений колір, то він додає свіжості та легкості. Тому, незважаючи на водойму поряд, то я все ж таки додаю і сюди різних рослин. Це, до речі, злак Red Baron, осока, яка на осінь стає дуже-дуже такою яскравою червоною. Тобто в мене тут на осінь буде взагалі така фантастична картинка, хоча і зараз картина, мені здається, дуже класна. Але я турбуюся вже і як буде ця ділянка виглядати і в осінню, і в зимову пору. Тому що тут, я думаю, все одно буде цікаво відпочивати. Думаємо, в принципі, ще і закривати, щось придумати, все ж таки закривати, щоб сніг сюди не падав. Але якщо щось придумаємо, то я обов'язково вам покажу. Ще один шезлонг, бо кожен займає своє місце. Хтось сидить там, хтось сидить там. Має бути місце для всіх. Тепер можна і випити кави. Планую я сюди ще декор, плюс будемо робити композицію, планую ще один стелаж, щоб було зручно, чи якийсь плед поставити. Ну, я люблю декор, тому я думаю, тут трошки його буде. Тому, якщо вам було відео цікавим, то, будь ласка, залишайте вподобайки, ставте лайки. Аліска показує вам сердечки, тому що, ну, роботи тут було дуже багато, робота була тяжка, враховуючи, що ми робили це самі, то було тяжко. Але водойму також робили самі, тому можна все зробити і самим, і це приносить набагато більше задоволення. Все. Підписуйтесь на канал, буде продовження. І до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.